Сам листковий апарат кукурудзи, от нижній, бачите, він вже сухий. Але на даний момент ця рослина повинна бути повністю зелена, вона ще повинна качати. А вологи в метровому шарі ґрунту вже немає.
Це господарство засіяло у Полтавському районі близько п'ятсот гектарів кукурудзи. Літня спека та відсутність опадів негативно вплинули на майбутній врожай, розповів Андрій Дрюцький.
Торік ми збирали, починаючи з дев'яти тонн з гектара і закінчуючи там дванадцять-тринадцять тонн з гектара. Це гарний врожай. В прошлому році просто дуже сильно сприяла погода цьому. Йшли регулярно дощі, і не було такої спеки, як у цьому році. У нас був планований врожай до дванадцяти тонн, тобто ми так пробували зарядити наші поля, те саме кукурудзу. Але погодні кліматичні умови склалися зовсім інакше. В цьому році ми не доберемо відсотків тридцять, можливо.
В області щорічно засіваються найбільше в Україні площі кукурудзи. За інформацією начальника обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, частка Полтавщини в загальнодержавних площах – одинадцять відсотків. Для дозрівання кукурудзи необхідна температура у межах двадцяти п'яти — тридцяти градусів, вологе повітря та ґрунт. Та цього року погода була несприятливою. Така ситуація у різних регіонах країни.
Кліматичні умови спричинили уже рівень, оцінка втрат сягає того, що буде двадцять-тридцять відсотків недобір по урожаю. В загальному поки що рівень цін, ну, він хоч і динамічно падав з дві тисячі двадцять другого року, але на сьогодні більш-менш стабільний. Так, на сьогодні, за даними, за міжнародними даними, знову ж таки, вартість на кукурудзу приблизно сягає сто сімдесят шість доларів за тонну. Це більший, ніж був в попередні місяці, приблизно теж на п'ятнадцять відсотків.
Усього цьогоріч на Полтавщині засіяли чотириста п'ятдесят дві тисячі гектарів кукурудзи. Це на п'ятдесят вісім тисяч гектарів менше, ніж торік. Врожай прогнозують в межах шістдесяти семи центнерів на гектар, тоді як дві тисячі двадцять третього було на понад десять центнерів на гектар більше. А зібрати розраховують понад три тисячі тисяч тонн цієї культури, що на шістсот дев'яносто дві тисячі тонн менше, ніж торік. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.